Кожний ранок у першому Феодосійському батальйоні морської піхоти починається однаково урочисто. Піднімають прапор військово-морських сил України, співають гімн, іде перекличка. Вже більше ніж 2 місяці так ранок починається і для більш ніж сотні новобранців морської піхоти. Тему продовжить наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк.
За усталеною традицією, кожен, кому випала честь служити у морській піхоті, повинен пройти складну полосу перешкод і прийняти клятву морського піхотинця. До цього юнаки добре готуються, втягуються в службу, загартовуються фізично, входять у напружений ритм військового життя.
Сегодня принимаем клятву морского пехотинца, но предварительно надо пройти полосу, которая включает в себя физическую, психологическую, химическую подготовку. В своих силах уверен, к финишу приду.
Олександр з Прикарпаття раніше ніколи не бачив моря, а вже 2 місяці морський піхотинець. За короткий час уже добре карбує крок, знає усі команди і навіть опанував деякі елементи рукопашного бою. Каже, відпочивати ніколи.
Ми приймали клятву, тобто це випробування на витривалість, сміливість, взаємовиручку, підтримку та об'єднання колективу.
З моменту прийняття клятви морського піхотинця випробування тільки розпочинаються, адже 2 з 3 днів морська піхота проводить на полігонах. Завдяки постійним вправам з тактики, виживання в польових умовах, десантуванню з повітря та на БТРах з кораблів, вони вважаються справжньою елітою Збройних сил.
Тот особовий склад, который попал служить в ряды батальона, прошел отбор, в том числе психологический, физический, различные фізичні навантаження, прошел психологічну полосу морської піхоти, був приведений до клятви. Тепер вони стали справжніми морськими піхотинцями, поповнили ряди морської піхоти.
Охочі служити за контрактом у морській піхоті приїжджають до Феодосії з усієї України. Романтика бавить чимало хлопців. Проте відбір тут проводить особисто командир батальйону.
Нашому батальйону визначено завдання міністром оборони, начальником Генерального штабу та командувачем військово-морських сил до червня місяця цього року укомплектувати особовий склад батальйону військовослужбовцями за контрактом. Зараз в батальйоні йде плідна праця в цьому напрямку. На контракт, для укладання контракту приходить багато молоді, в тому числі тот особовий склад, який проходив службу та не проходив службу в Збройних силах. Після його приходження вони проходять тестування, психологічні тести, здачу фізичної підготовки, та після цього вже ми вибираємо, укладає він контракт чи ні.
Кожен з командирів підрозділів особисто вручив чорний берет і потис руку своєму підлеглому. Тепер в рядах морської піхоти справжнє поповнення.
Товариш капітан Матрос Алієв, за отримання берету та військової клятви морського піхотинця прийнято.
Командир морських піхотинців також зауважив, що такі заходи проводять раз в 2 роки і рідше. Це піднімає дух особового складу, впевненість у собі. Крім того, найближчим часом військовослужбовці батальйону морської піхоти братимуть участь у різних навчаннях. Наприклад, є офіцери та сержанти, які зараз служать за кордоном.
На даний час військовослужбовці частини проходять навчання за кордоном, а саме в Грузії, в Чехії та Сполучених Штатах Америки. В цьому році також очікується багато навчань, а саме міжнародне навчання Сі Бриз 2013, оцінка десантно-штурмової роти за стандартами НАТО, також несення бойового чергування з заходом в порти Італії та Франції.
Отже, приведений до клятви морського піхотинця особовий склад фізично і психологічно готовий до виконання найскладніших завдань, адже девіз українського морського піхотинця вірний завжди.